Ну, такий тортик. Ну, як вам? Я старалася. Ну, зробила такого височенького, щоб в мене був синок на висоті. І, ну, водночас і дорослий, ось так, бачите, шоколадками украсила, і, бачите, і такий із горох різнокольоровий, щоб було так цікаво, ярко. Ну, і дорослий, і дитина. Ну, такий. Я думаю, що якраз такий тортик, який я зробила, він якраз для Ігора. Він йому відповідає. А ви що скажете? Я думаю, гарно своїми руками старалася. Тут у мене крем сметана і Несквік, ну, шоколад, ванілін і цукор. А цей просто сметана, ванілін, цукор, просто збитий, ну, збитий крем і перемазаний. Тут зверху у мене теж крем. Я зробила дуже гарно, так спеціально. Це в мене є такий мішок, що і насадки, що робить узори. Я не професіонал, не дуже навчилася, але дуже гарно так. Вони там, знаєте, різні є, такі квітки робить, все, тільки треба, щоб було багато крему і можна було його повністю. Я раніше робила. То я отак його зробила, потім думаю, ні, якось хочеться його, щоб він був яркий. І от я ще наверх, так ще, що в мене було, я все положила, свічечки такі поставила. Все. І таки вийшов тортик. Смачно все ж таки, домашній торт.
Вітаю тебе, синочок, з днем народження, бажаю щастя, здоров'я, любові і всього самого лучшого,
Не стісняйся.
всього самого лучшого в житті.
Синочок, вітаю тебе теж з днем народження. Бажаю тобі в першу чергу міцного здоров'я, щастя, радості, справжнього кохання, щоб ти знайшов свою половинку, щоб ти був самий щасливий на землі, щоб завжди тебе оберігав твій янгол-охоронець, завжди тебе проводив, був з тобою везде, вдома, на дорозі, де б ти не знаходився, щоб завжди був з тобою янгол-охоронець твій, щоб він завжди тобі допомагав, оберігав, щоб завжди тобі було в твоєму житті тільки якнайкраще, щоб були завжди світлі полоси в житті.
Спасибо.
Нехай збуваються твої мрії, які ти собі задумав, нехай збуваються.
Спасибо.
Я дуже хочу, щоб ти видужав і був здоровенький, щасливий. Всього тобі найкращого, з днем народження. Я тебе дуже сильно люблю.
Спасибо. Вітаю.
Мій красавчик, він заболів сьогодні, давай тьомки. З днем народження!
З днем народження.
Задумай, синочок, желання, бажання. Задумай. Нехай збудеться.
Нехай збудуться всі твої бажання.
Бо щасливий.